в якості трьох розділів. Кожний розділ містить свої тематики. Розділ перший – 4 тематики, розділ другий – 3 і розділ третій – 2 тематики. І так, тема 1.1 першого розділу – це радіоактивність. Вам для відповіді на запитання цього розділу потрібно знати визначення, що таке радіоактивність, потрібно знати, для яких ядер властивий цей процес радіоактивного розпаду, які типи радіоактивного розпаду ви знаєте, і які формули є при описі цього явища, наприклад, закон радіоактивного розпаду або схеми розпадів альфа, бета плюс, бета мінус розпадів К захвату. Також доцільно тут буде згадувати про гамма-випромінювання ядер, оскільки воно завжди супроводжує радіоактивний розпад, і можна навіть привести декілька правил відбору при радіоактивному дезбудженні ядер. Тема 1.2 – це взаємодія іонізуючого випромінювання з речовиною. Тут ви повинні розуміти чітко механізми утворення іонів і вільних електронів, тобто розуміти механізм іонізації речовини випромінюванням. Треба сказати, які енергії для цього потрібні. Треба обов'язково привести формули, які дозволяють визначити енергії вторинних іонізаційних частинок. Треба сказати, що таке прямо-непрямо іонізуюче випромінювання, та й взагалі, які типи іонізуючого випромінювання є. Тема 1.3 – це біологічна дія іонізуючих випромінювань. Тут уже наряду із самим механізмом треба говорити про те, до яких біологічних наслідків призводить ця іонізація і як її можна кількісно охарактеризувати, якими фізичними величинами. Це є дозиметричні величини в основному, це еквівалентна доза, ефективна доза. Так само треба тут згадати про вільні радикали, як вони утворюються і до яких наслідків вони можуть призвести, що таке променева хвороба, теж тут можна говорити, і які величини дози ефективної призводять до променевої хвороби, а які, наприклад, величини дозиметричні є абсолютно безпечними. Звісно, тут також можна говорити про те, що таке детерміністичні і стохастичні ефекти радіаційні. Тема 1.4 – це нормування іонізуючих випромінювань. Тут згадайте, будь ласка, про нормативні документи, які регулюють діяльність з використанням джерел іонізуючого випромінювання. Це є НРБУ, наші норми радіаційної безпеки 97, які досі діють. Це є ОСПУ 2005. Кажіть, які ви знаєте категорії опромінюваних осіб і які ліміти доз для різних категорій у нас діють. Так само можна згадати про деякі радіаційно-гігієнічні регламенти першої, другої або третьої груп, привести як приклад ліміт еквівалентної дози на якийсь орган, або привести гранично допустимі концентрації нуклідів, наприклад, в повітрі, або у питній воді, або у радіоактивних скидах.
Другий розділ, тема 2.1 – це джерела іонізуючого випромінювання на АЕС. Ну, тут, звісно, основне джерело випромінювання – це, власне, сама активна зона ядерного реактору. Вам потрібно знати, які ізотопи там присутні, як ізотопи палива, так і ізотопи осколків поділу, уламків поділу, які властиві їм розпади, які типові періоди напіврозпаду тих чи інших ізотопів, і який порядок активності у активній зоні, як ця активність, в принципі, зменшується з часом після, наприклад, зупинки реактора. Також згадайте про відпрацьоване ядерне паливо, басейні витримки, тому що відпрацьоване ядерне паливо, звісно, теж являє собою дуже потужне джерело випромінювання. Окрім самих ізотопів, в активній зоні, не забувайте, є ще нейтронне випромінювання, вам треба знати механізм його появи, звідки воно береться, і хоча б загальні характеристики такого поля випромінювання, тобто густина потоку, енергії цих нейтронів і їх активація цими нейтронами конструкційних елементів, які знаходяться в безпосередній близькості до активної зони. Треба знати, як поділяються ізотопи за хімічними властивостями, які з них є леткими, тобто що легко потрапляють у повітря виробничих приміщень, які навпаки залишаються у твелах. Тобто, коли ви говорите про джерело випромінювання будь-яке, головне, щоб ви могли охарактеризувати його певними фізичними величинами, такі як густина потоку, флюенс, потік, енергія, ну і як наслідок дози. Записати формули між цими величинами, які зв'язують кількісні та якісні характеристики. Ну і за можливості провести типові дози в безпосередній, наприклад, близькості від активної зони, від конструкційних елементів обладнання першого контуру. Тема 2.2 – це принципи, методи та засоби радіаційного захисту. Тут треба, перш за все, знати визначення, що таке принципи, що таке методи, що таке засоби. Варто згадати про принципи оптимізації, принцип оптимізації, принцип виправданості, принцип неперевищення. Вам потрібно знати, що таке метод захисту часом, відстанню або фізичними бар'єрами, як ці методи застосовуються на конкретних прикладах. Також можете згадати про принцип Алара і навести приклад його застосування. Наприклад, як економічний і соціальний фактор визначатимуть встановлення того чи іншого захисного бар'єру. Тема 2.3 – це захист від іонізуючих випромінювань на АЕС. Тут треба знати організаційні та організаційно-технічні заходи для зменшення рівнів опромінення. Перш за все, це, звісно, біологічні бар'єри, корпус самого реактора, його бетонний захист, знати типові товщини, привести, можливо, формули залежності ослаблення. Ну, в основному це буде стосуватися ослаблення нейтронної гами випромінювання від матеріалу і товщини біологічного захисту. Стосовно організаційних, так, це можна написати про надання допуску до робіт з ДІВ, це медогляд персоналу, інструктажі та перевірка знань з питань радіаційної безпеки, ну і ведення різної організаційно-розпорядчої документації, такі як інструкції з радіаційної безпеки, плани аварійних заходів, схема реагування у випадку радіаційної аварії. Третій розділ присвячений метрології іонізуючого випромінювання. Тут дві теми – це системи радіаційного контролю і прилади радіаційного контролю. Перш за все, вам треба знати, що лежить в основі методів реєстрації іонізуючого випромінювання. Тобто вам треба знати, що таке сцинтиляційний метод, іонізаційний метод і напівпровідниковий метод детектування. Треба знати, що складається детектор, його чутливий об'єм, апаратна і електронна частини, які матеріали можуть використовуватися для чутливих об'ємів. Треба знати категоризацію за фізичними величинами, наприклад, які можуть вимірювати прилади. Це або густина потоку частинок, або флюенс, або доза, або енергії частинок. Відповідно, це будуть або дозиметри, або радіометри, або спектрометри. І знати, звісно, основні характеристики детекторів. Це точність вимірювання, наприклад, для потоку це статистична та систематична похибки. Треба знати, що таке ефективність реєстрації, мертвий час детектора, енергетична роздільна здатність, поріг реєстрації, ну і так далі. Стосовно систем, то такі прилади, треба знати, як ці прилади компонують у системи радмоніторингу або централізовані, або, наприклад, мобільні лабораторії для оперативного реагування. Які основні компоненти таких систем, тобто самі детектори, блоки їх живлення, лічильні пристрої, комп'ютери для збору та обробки інформації, монітори відображення на місцях, функціональність систем зі сповіщенням перевищення рівнів, наприклад, ну і так далі. Світлову миготливу сигналізацію або що. Також треба знати, що таке індивідуальний дозиметричний контроль і які типи індивідуальних дозиметрів застосовуються у системах ІДК. Ну, це загалом тематика трьох розділів, і рекомендація моя, коли ви даєте відповідь на ці запитання, треба, щоб відповідь містила не тільки слова і, з іншого боку, не тільки формули. Давайте відповідь збалансовано, щоб було видно і ваші думки, як ви розумієтеся на цьому питанні, і обов'язково має бути присутньо хоча б декілька залежностей, декілька формул, які відображають ці думки і показують, що ви дійсно розумієте цей матеріал. Якщо ви пишете формулу, обов'язково вказуйте, що входить в цю формулу, в яких розмірностях, і робіть коротенький аналіз цієї формули, наприклад, як відбувається поведінка той чи іншої фізичної величини при зміні, ну, при асимптотиці іншої або при зміні цих залежностей. Ну, на цьому все. Я вам дякую за увагу і бажаю успіхів при здачі іспиту.